Усім привіт! Ми сьогодні розпочинаємо серію демонстраційних робіт із брендом Medavita, який буде показувати, як доглядати в домашніх умовах за різним типом і структурою волосся. Я з вами сьогодні, і мене звати Марія Чижик, я національний бренд-технолог, член Асоціації спілки трихологів України. Сьогодні будемо говорити з вами про лінійку CURLADDICT. Це просто любов кучерявого волосся, адже продукти передбачені для догляду і забезпечують усі потреби курчавого волосся. Що ж такого особливого в цій лінійці і чому саме для кучерявого волосся нам потрібні певні компоненти, які закладені вже в домашньому догляді? Кучеряве волосся – це особливе волосся, адже воно має свою особливу будову. Я хочу вам показати, чим відрізняється кучеряве волосся саме схематично від прямої структури. Насамперед, наша волосинка складається із кутикули, кутикулярного шару та кортексу. Також у нас є проміжок, проміжок, який називається міжкутикулярний та міжкортексний простір, який теж немало важливий для будь-якої структури волосся. Будова нашого кортексу у кучерявій структурі має паракортикальні клітини, які мають різну форму. Відповідно, поєднуючись між собою, у них дуже багато є простору між собою, який потрібно заповнювати. І заповнювати саме компонентами із ка ем ка третього типу. Що це таке? ка ем ка третього типу – це клітинно-мембранний комплекс, який скріплює ці наші паракортикальні клітини, клітини неправильної форми у єдине ціле. Це для прикладу, як зібрати чемодан у відпустку. Валізу, перепрошую, у відпустку. Вам потрібно зібрати різні предмети від найменших, від зубної щітки до класних кросівок. І кожному із нас буде, в принципі, зрозуміло, що дуже багато гуляючого простору буде в валізі, тому що поєднати елементи різного розміру, різної форми дуже складно. І саме цей гуляючий так званий простір буде відповідати за ка ем ка третього типу. Якщо говорити також між кутикулярний та кортексний шар, він також потрібен нам для того, щоб скріплювати в кутикулу і кортекс в одне ціле. І для цього нам потрібен саме ка ем ка, але другого типу. Більш стійкіший, більш а, наповнений саме ліпідними компонентами і дуже важливий він саме для цілісності саме кутикулярного та кортексного шару. І наша курчава структура, вона також потребує а, певної еластичності кутикулярного шару. І тут між кутикулою, між шарами кутикулою є простір, який заповнюється ка ем ка першого типу, тобто ліпідами найстійкішими, найважливішими в нашій візуальній і оптичній якості волосся. Саме кутикула, її м'якість, її естетичний вигляд відповідає наявність в косметиці доглядових масел, гідролізованих масел, які здатні проникнути в структуру і поверхнево дати нам візуальний оптичний ефект за допомогою ще й кондиціонуючих силіконових полімерів. Як ви вже зрозуміли, що курчава структура волосся має свої потреби, і їх ми повинні враховувати у підборі домашнього догляду і салонного догляду окремо. Тому бренд Medavita розробив лінійку, спеціально розроблену для такої структури. Лінійка CURLADDICT якраз забезпечує усі потрібні компоненти для догляду за кучерявим волоссям. У мене в руках шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів, який призначений для домашнього догляду клієнта. І також є професійний об'єм, це літровий шампунь, який повторює абсолютно той ж самий склад, який у мене в руках для домашнього догляду. P H даного продукту п'ять і п'ять. Цей шампунь він буде очищати дуже м'яко і бережно кучеряву структуру, тому що ми знаємо, що втрата ліпідів дуже актуальна проблема для кучерявого волосся саме на кутикулярному шарі. Тому нам потрібно бережно очистити і зберегти максимальну ліпідизацію структури. Активними компонентами тут якраз виступає екстракт винограду, який забезпечує нам саме відповідний P H і бережне очищення, тому що в складі є у нас сульфатна група, яка правильно побудована і якісно е- сформована, адже закривається саме групою зволожуючих компонентів, насамперед бетаїном. Також передбачено в домашньому догляді маска з P H три і п'ять. Тобто ви вже зрозуміли, що це продукт з кондиціонуючою дією. І в Medavita взагалі дуже унікальними є склад, тому що ми можемо один продукт використовувати як дві одиниці. Використовуючи цей продукт до п'яти хвилин, ми отримуємо ефект кондиціонера. Якщо ми хочемо отримати більш глибокий ефект живлення, ми використовуємо продукт до двадцяти хвилин. В складі даного продукту, окрім екстракту винограду, є масло ши, яке забезпечує якраз ліпідизацію структуру. Продукт має надзвичайно тендітну бархатисту кремову текстуру, яку ви зможете спостерігати на нашій демонстраційній роботі. Сьогодні ми підготували для вас модель, на якій ми будемо демонструвати роботу цих двох чудових продуктів. Також ми зробимо невеличкий для вас сюрприз і попрацюємо паралельно із кольором. А зараз ми подивимось нашу модель.
Ну що, знайомтесь, ось наша модель, чудова Ілона. Я її вам перед вами покручу. Я хочу, щоб ви звернули увагу на її природню текстуру. Це кучерява від природи рудоволоса красуня із Кривого Рогу. Сьогодні ми будемо працювати з нею саме з лінійкою CURLADDICT, тому що якраз ми бачимо, що є і дефіцит ліпідів, тому що структура досить пориста, так? І а, хочемо сформувати завиток так, щоб він виглядав більш естетичним і більш е, волосся взагалі виглядало структурованим. І також в мене для вас є сюрприз, про який я говорила. Ми сьогодні будемо працювати паралельно із лінійкою Choice. Це продукт для підтримки е, кольору в домашніх умовах. Клієнт може абсолютно безпечно таку міні-версію використати вдома. Тут є повністю інструкція, навіть додатково покладені одноразові рукавички для того, щоб мало того, щоб сформувати більш еластичні пружні локони, а ще й попрацювати з кольором, адже це просто нереальна красуня. І я знову вітаю вас в зоні релаксації вже. Ми будемо зараз починати нашу роботу в зоні мийці. Підбираємо комфортну температуру. Температура водички має бути не більше, ніж сорок градусів. Це має бути оптимальна температура для миття голови. Звісно, ми досить часто адаптуємо наш температурний режим під клієнта. Вам комфортно? Так. Рясно змочуємо шкіру голови і полотно. Пориста структура буде всотувати в себе воду більш швидше. Особливістю продуктів бренду Medavita, зокрема шампунів, є те, що їх потрібно розводити з водичкою. Це пов'язано з тим, що бренд представляє космецевтичну нішу, і активних компонентів тут як мінімум удвічі більше, ніж у звичайній доглядовій косметиці. Відкриваємо нашу кришечку до характерного звуку. Так само ми її і закриваємо, тобто в напівоберта. Ще раз. Чути звук? І в нашу брендовану мисочку наливаємо достатню кількість продукту, приблизно чотири-п'ять мілілітрів. І розбавляємо з комфортною водичкою для нашого клієнта. Тут у довільній пропорції, але мінімальна пропорція змішання один до трьох. Ми активуємо піну і розподіляємо за допомогою нашої мисочки. Ось, і з водичкою повноцінно продукт по шкірі голови. Як бачимо, піна збивається досить активно. Продукт має дуже приємний солодкуватий аромат.
Як вам пахне? Супер. <laughs> На сьогодні чудова модель. Вона залюбки допомогла нам продемонструвати лінійку CURLADDICT на своєму волосі. А також ми будемо працювати із її сестрою і будемо показувати на ній процедуру бережного формування завитка за допомогою масел, які у нас представлені у лінійці Huile de Tuile. Ми виконуємо повторне миття. Наливаємо шампунь і просто додаємо води. Це, знаєте, це як історія з дев'яностих. Історія про напій, який просто додай води. Так і в нашими шампунями. Просто додайте води. І у вас вийде активна піна і якісне миття одночасно. Мені метод цей дуже подобається, адже ми маємо змогу дуже ретельно розподілити продукт не лише по шкірі, але й одночасно по довжині. Це значно скорочує роботу майстра в плані того, що нам не потрібно додавати продукт, не потрібно а, дбати про те, щоб він а, розподілився по довжині окремо. Тобто тут ми бачимо дуже якісне розподілення. Продукт не має такого відчуття масляності, він дуже м'яко очищатиме, не залишаючи на поверхні шкіри та полотна якогось переобтяження. Це дуже важливо, адже наступним кроком у нас буде кремова текстура маски, яка має проникнути глибоко в структуру. І змиваємо.
Струшуємо водичку із прикореневої зони. Ви зрозумієте, що цей рух допоможе вам краще спустити водичку саме з цієї ділянки, от, і легесенько віджати її по довжині. Так як в нас об'ємність сконцентрована саме в прикореневій зоні, ми бачимо концентрацію густини саме в прикореневій зоні і стоншення кінців. Ось як виглядає маска. Вона кремоподібна. Ммм, як класно вона пахне. Дуже люблю цю лінійку і скажу більше, я її використовую не лише для кучеряшок, навіть на свою структуру більш пористу, а та, яка потребує ліпідизації, я теж люблю використовувати. Тому CURLADDICT – це окрема любов, тому що це лінійка універсальна. Легко в нанесенні, приблизну кількість десять грам, яку я видавила в долоньку, нам достатньо для цієї довжини і навіть більше. Вже наносячи цей продукт, ми можемо спостерігати, як формуються наші чудові локони. Про те, що волосся має підвищену пористість, свідчить ось ця ділянка в прикореневій зоні, де при втраті вологи вона швидко підсихає. Така структура у стрижках буде також дуже швидко висихати. Тому я рекомендую використовувати цей продукт також перед виконанням стрижки, для того, щоб максимально заліпідизувати структуру і зберегти природній і нормальний збалансований рівень зволоженості. Ну все, у нас п'ять хвилин, і ми повертаємось до вас знову. Ми витримали час п'ять хвилин і приступаємо до змивання. Обираємо комфортну температуру і починаємо змивати. Волосся на дотик уже надзвичайно м'яке, тактильні відчуття більш приємні, аніж були попередньо, звісно. Водичка прям стікає. Дещо підкоригуємо температуру і змиваємо. Але так як я вам обіцяла, що ми попрацюємо з кольором, тому зараз на цьому етапі актуально це зробити. Чому ми не зробили роботу з кольором перед маскою? Тому що ми наповнили внутрішню структуру, а маски з прямими пігментами зазвичай працюють більше на поверхні, так як прямий пігмент фокусується саме в міжкутикулярному шарі.
Тому більш а, закриватиме структуру, більш працюватиме з кутикулярним рівнем саме маска з прямим пігментом. Адже там будуть кондиціонуючі компоненти, які будуть створювати тонку невагому мембрану на поверхні нашої волосинки. Обов'язково одягаємо захисні рукавички при роботі з прямими пігментами. Я а, видавила рівно тридцять мілілітрів маски, яка представлена у сашетці. В комплекті у нас є ось такі рукавички одноразового використання, де клієнт може їх застосувати у домашніх умовах. Я буду наносити цей продукт кісточкою. Будемо наносити і розподіляти отак, емульгуючи полотно. Потім все гарненько прочісимо нашою розчісочкою, для того, щоб більш якісно розподілити продукт. Взагалі, всі прямі пігменти інших брендів є така думка, що вони мають таку підсушуючу дію і досягнути якогось зволожуючого ефекту більш складно. То, що стосується наших масок, це навпаки догляд та зволоження, адже їхній pH у нас п'ять. Зазвичай ми бачимо на продуктах для підтримки блонду та інших відтінків pH близько семи. Тому ми ще отримуємо додаткову дозу зволоження та ліпідизації нашої структури. Як гарно, яскраво виходить розмальовувати мийку. Бачимо, що продукту, в принципі, предостатньо на одне використання, на таку структуру, на таку довжину, тому ви можете безпосередньо наносити її і на більш плотнішу, густішу довжину, тому що при причісуванні, дивіться, у нас дуже гарно продукт розподіляється, адже має таку дещо гелеву основу. Я стараюсь максимально близько підійти до кореня, але стараюсь до нього не потрапляти. Клас! Це той, знаєте, це той правильний мідний, який без червоного. Не сицилійський апельсин, а саме той смачний, смачний такий, так, мандариновий, морковний колір. Правильний мідний. Час витримки даного продукту до двадцяти хвилин. Бажано візуальний контроль. Так як робота з прямими пігментами передбачає візуальний контроль, ми можемо спостерігати, задоволені ми результатом чи незадоволені, пролонгувати час витримки за наші потреби.
Ну що? Я знову з вами прощаюся на десять хвилин, а там далі ми будемо спостерігати, що отримуємо саме за цей проміжок часу. Ми вже вичекали рівно десять хвилин і хочу, щоб ви звернули увагу на наш результат. Мені здається, він чудовим, і цього часу достатньо для того, щоб продемонструвати нашу природню красу, підкреслити більше колір. Ми бачимо, що більш інтенсивніше він проявився якраз на більш пористій структурі. В принципі, це нам дуже гарно спрацює в динаміці самого кольору, коли ми висушимо нашу клієнтку і будемо спостерігати цю динаміку в наших локонах. Також для майстрів я хочу, щоб ви не хвилювалися, у нас є великі об'єми даних продуктів у двісті мілілітрів, тому ви можете в роботу використовувати більш зручний для себе об'єм і робити індивідуальні коктейлі, поєднуючи кольори або розбавляючи з більш прозорою базою. Що? Змиваємо. Ми бачимо, що продукт я наносила максимально близько до прикореневої зони, і він фактично не запігментував нам шкіру. В принципі, по рукавичках, які абсолютно білі, ви також можете бачити, що пігментація не закріпилася на них. Але все ж таки для власної безпеки, для збереження якості вашого манікюру одягайте рукавички. Це моя рекомендація. Змиваємо даний продукт до прозорої води. Забираємо лишню вологу. Я струшую завжди з прикореневої зони і потім віджимаю по кінцях. Рукавички мені вже не потрібні, тому я з ними прощаюсь і готую нашу клієнтку до крісла. Всі клієнти хочуть завжди вам допомагати, тому наша модель не виняток. Ну що, жду вас у кріслі. Ми забрали нашого клієнта з мийки і зараз будемо приступати до процесу сушки. Бачимо, що наша структура вже сформувала локони, плюс ми бачимо візуалізацію кольору, тобто ми підкреслили наш завиток. Уже у мокрому вигляді ми бачимо, як він формується чудово. І а, я не знаю, чи передасть вам відео, але ми бачимо просто нереальний блиск. Що ми будемо використовувати окремо ще в, в укладці? Я пропоную взяти кілька крапель нашого масла.
Масло Huile de Tuile на основі натуральних масел, це ще інші, морінга. Це дуже дорогоцінні масла, які мають здатність як проникати, так і обволікувати нашу волосинку. Це мало того, що догляд, ну просто аромат тут неймовірний, нереальний, тому що композиція аромату складена по принципу парфюма. Три базові ноти – верхня, середня та нижня. І в основі лежить саме аромат саданської рози. Також для формування і більш чіткого вираженого завитка я пропоную нанести саме стайлінговий продукт, крем, який називається у нас Свінг, призначений для кучерявої структури. Кількість його невеличка, фіксація приблизно трієчка. Ось так я його наношу і формую наші локони руками. Завиток буде більш виокремлений і отак ближче до вас. І сформований. Жамкаємо, жамкаємо, жамкаємо. Особливу увагу приділяємо тим ділянкам, де є тонка, де тонке волосся, де завиток сам природньо формуватися не хоче. Ми йому трішечки, зовсім трішечки допоможемо. При корені сформуємо такий об'ємність і намагатимемося сформувати якусь форму, створити за допомогою наших продуктів. Якось так. Зараз приступаємо до укладки. Бачимо, як у нас сформовані локони. Тобто ми зберігаємо форму круглу. Ось, чітко видно, як формується завиток. Ось, і прояв кольору більш прозорий до кінців, там, де у нас більш пориста структура. Відповідно, у нас буде а-ля ефект такого так званої кульбабки, да, де в нас буде розсіювання даного пігменту. Знімаємо насадку концентратор. Для сушки такої текстури найкраще використовувати насадку дифузор. Ставимо середню температуру і на середній швидкості можемо приступати до сушки. Завжди запитуємо клієнта, чи комфортно відчувається температура. І формуємо нашу укладку.
Невдовзі ми вам покажемо готовий результат. Наша укладочка вже готова. Я пропоную злегка її підфіксувати, тому що в нас зараз нестабільна і досить часто волога погода, тому лак з легкою фіксацією, двієчка, нам буде якраз в нагоді. Лак фрейм – це лак із довголядовими компонентами, які допомагають нам зберегти блиск і не пересушити структуру. Відповідно, ми злегка зафіксуємо наш, нашу укладочку, наші кучері. Ви бачите, я роблю розпилення з різних е, частин, знизу, зверху, але досить значної відстані, для того, щоб мілка дисперсія нашого лаку допомогла е, як вуалю покрити наші локони. При цьому наша укладка залишається максимально легкою. Бачите, вона не залипла, вона залишилася подвижною. І таким чином наша модель готова. Зараз ми попросимо, щоб вона продемонструвала а, себе вам окремо без мене. Я вам дуже дякую за увагу. І якщо у вас виникли запитання стосовно продуктів, стосовно нашого бренду або роботи з нашим брендом, в описанні до відео у нас будуть посилання на соцмережі та наш офіційний сайт. Дякую вам за увагу, гарного дня та хорошого настрою. Пока!